Всім доброго дня. Сьогодні, 7 вересня 2025 року, проводиться чергове засідання постійної комісії з містобудування, будівництва, земельних відносин, екології та благоустрою, інфраструктури та житлово-комунального господарства. Сьогодні присутні члени комісії: Мас Василь Михайлович, Михайлишин Михайло Петрович, Чоповський Володимир Васильович та Максимів Степан Богданович. Відсутні члени комісії: Гусак Михайло Ярославович. Так. Прошу голосувати за початок роботи комісії.
Так, Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович.
За.
Чоповський Володимир.
За.
Максимів Степан Богданович за.
Все. Чотири за. Пропозиція прийнята. Розпочинаємо роботу комісії. Сьогодні маємо такий порядок денний. Перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель і споруд АТ «Прикарпаття Обленерго». Друге. Про затвердження детального плану території земельних ділянок. Третє. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду ПП «Західна інвестиційна група». Четверте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду ПП «Західна інвестиційна група». П'яте. Про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок. Шосте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Кернійському Анатолію Павловичу для іншого сільськогосподарського призначення. Наступне. Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення у комунальну власність. Про надання дозволу на складання плану проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення у комунальну власність. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність. І останнє: про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства та передачу у власність. Так. Прошу голосувати за такий порядок денний.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чаповський Володимир Васильович.
За.
Отже, приступаємо до розгляду порядку денного. Перше запитання. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду АТ «Прикарпаття Обленерго» для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції 10 на 0,4 кВт для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії загальною площею 0,0006 гектара, яка розташована за адресою вулиця Шевченка, село Липці, Калуського району, Франківської області, та передати в оренду земельну ділянку терміном на 49 років під 12% нормативно-грошової оцінки. Так, прошу підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 39-ї сесії Ради. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чаповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за. 4 за.
4 за. Пропозиція прийнята. Друге запитання. Про затвердження детального плану територій земельних ділянок. Затвердити детальний план території земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ та організацій, які знаходяться в адміністративних межах Спаської сільської ради територіальної громади Калуського району Франківської області за межами населених пунктів села Погорілець, Спас та Луги. Забезпечити оприлюднення цього рішення і проекту детального плану на офіційному сайті Спаської сільської ради, а також вільний доступ до такої інформації громадськості. Так, прошу, ну, так, винести рішення на розгляд 39-ї сесії. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чаповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
4 за.
Так, третє. Третє запитання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду ПП «Західна інвестиційна група». Так. У даному випадку мова йде про площу 0,25, яка розташована в адміністративних межах Спаської сільської територіальної громади Калуського району Франківської області за межами населеного пункту села Погорілець. Так. Прошу голосувати для винесення на розгляд 39-ї сесії Ради.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чаповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
Пропозиція прийнята. Четверте запитання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду П. Західна інвестиційна група. Мова йде про орієнтовочну площу пів гектара, яка розташована в межах Спаської сільської територіальної громади Калуського району Франківської області за межами населеного пункту села Спас.
Прошу голосувати для винесення сесії на розгляд 39-ї сесії.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир.
За.
Максим Степан Богданович за.
4 за. Пропозиція прийнята. П'яте. Про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок комунальної власності. Тобто збільшити ставку орендної плати по договорах оренди земельних ділянок для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій від 28.12.18 року. Так, з такими то кадастровими номерами СТОВ «Вітри Карпат» у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки землі. Так.
Ти 12% що?
Так.
І 6 на 12 переводити.
Угу. Так, прошу голосувати за винесення на розгляд 39-ї сесії Ради.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
4 за. Пропозиція прийнята. Так. Так. Шосте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у оренду Керніцькому Анатолію Павловичу для іншого сільськогосподарського призначення. Мова йде про ділянку площею 0,19 в селі Спас, вулиця Грушевського, 94, Калуського району, Франківської області, ну, кадастр такий-то, такий-то номер. Прошу голосувати за винесення сесії, ну, питання на розгляд 39-ї сесії.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
4 за, пропозиція прийнята. Сьоме. Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на конкурентних засадах для іншого сільськогосподарського призначення земельну ділянку площею 1,49 гектара, що розташована за межами села Спас, урочище біля моста, за рахунок земель запасу, та надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із зміною із земель запасу. Так, для іншого сільськогосподарського призначення. Так, прошу підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 39-ї сесії Ради. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович.
За.
Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
4 за. Пропозиція прийнята. Восьме. Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на конкурентних засадах для іншого сільськогосподарського призначення земельну ділянку площею 7,23 гектара, що розташована за межами села Спас, урочище Сигло. За рахунок земель запасу та надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель запасу. Так, для іншого сільськогосподарського призначення. Так, прошу підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 39-ї сесії Ради. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович
Дев'яте. Дати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення у комунальну власність орієнтовочною площею 2 гектари в межах адміністративної територіальної громади села Спас, урочище Під Монастир. Прошу голосувати.
Дозволу на складання проекту.
Голосуємо.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чаповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
4 за. Пропозиція прийнята. Десяте. Дати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення в комунальну власність орієнтовною площею 2 гектари в межах адміністративної територіальної громади села Спас, урочище Під Монастир. Таке саме. Прошу підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 39-ї сесії. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чаповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
4 за. Пропозиція прийнята. 11. Затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передати у приватну власність. А саме, громадянинці Терпило Марії Миколаївні земельну ділянку площею 0,07 по вулиці Франка, село Спас, Калуського району Франківської області. Громадянину Цюпі Тарасу Богдановичу ділянку площею 25 сотих по вулиці Січових Стрільців, село Спас, Калуського району Франківської області. Громадянинці Горан Ярославі Степанівні ділянку площею 0,22 по вулиці Джерельній, 21, село Спас, Калуського району Франківської області. Василишину Михайлу Васильовичу ділянку площею 0,12 село Спас, Калуського району Франківської області. Так, громадянину Дубровному Івану Васильовичу земельну ділянку площею 0,17 по вулиці Лесі Українки, село Спас, Калуського району Франківської області. Дубровному Івану Васильовичу земельну ділянку площею 0,4 по вулиці Лесі Українки, село Спас, Калуського району Франківської області. Громадянинці Бурак Галині Михайлівні ділянку площі 5 сотих по вулиці Джерельній, село Спас, Калуського району, Франківська область. Так, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передати у спільну часткову власність громадянину Кузьмичу Василю Михайловичу, розмір частки власності 1 друга та громадянинці Василишин Євгенії Васильівні, розмір частки 1 друга. Земельну ділянку площею 0,21 в селі Спас, вулиці Шевченка, Калуського району, Франківської області, кадастровий номер такий-то для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Громадянинці Чоповській Анастасії Дмитрівні земельну ділянку площею 25 сотих по вулиці Зруби, село Липовця, Калуського району Франківської області. Громадянину Бубнюку Володимиру Васильовичу земельну ділянку площею 25 сотих по вулиці Мечище, 17, Липовця, Калуський район Франківської області. Громадянину Дранчуку Дмитру Петровичу земельну ділянку площею 25 сотих по вулиці Мечище, село Липовці, Калуський район Франківської області. Магас Наталії Іванівні земельна ділянка площею 19 сотих по вулиці Шевченка, село Липовця, Калуського району Франківської області. Дранчук Марії Михайлівні земельна ділянка площею 0,11 по вулиці Шевченка, село Липовця, Калуський район Франківської області. Михайлишину Івану Юрійовичу ділянка площею 20 сотих по вулиці Шевченка, село Липовці, Калуський район Франківської області. Шумей Олені Петрівні ділянка площею 11 сотих по вулиці Лесі Українки, село Суходіл, Калуський район Франківської області. Все. Прошу підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 39-ї сесії. Прошу голосувати.
Магас Сергій Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
4 за. Пропозиція прийнята. І останнє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства та передати у приватну власність. А саме, громадянину Терпилу Леоніду Станіславовичу земельну ділянку площею 10 сотих в Лан Горішній, село Спас, Калуського району Франківської області. Дзудзилу Володимиру Васильовичу земельну ділянку площею 9 сотих, урочище Круглиця, село Спас, Калуського району Франківської області. Дзудзилу Володимиру Васильовичу ділянка площею 9 сотих, урочище Петлівка, село Спас, Калуський район Франківської області. Дзудзилу Володимиру Васильовичу ділянка площею 20 сотих, урочище Дудновка, село Спас, Калуський район Франківської області. Та Михайлишин Оксані Васильівні земельна ділянка площею 0,58, село Суходіл, Калуський район Франківської області, кадастровий номер. Так, прошу підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 39-ї сесії Ради. Прошу голосувати.
Магас Сергій Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Максим Степан Богданович за.
Так, 4 за. Пропозиція прийнята. Ми вичерпали вже всі питання. І засідання земельної комісії все, закрите. Всім дякую за увагу.